Після затяжної паузи російські агресори завдали удару по українській столиці. Понад 30 ракет збито, зокрема аеробалістичну. Наслідки неспокійної ночі відчули на собі одразу кілька районів міста. Повідомляється про понад десяток поранених. Крім цього, противник влаштував терор Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжю, Херсонщині та іншим областям. Про це далі у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж до справи. У четвер, 21 березня, близько 5 ранку, столиця України здригнулася від потужних вибухів. За даними повітряних сил ЗСУ, окупаційні війська скерували на мегаполіс понад 3 десятка ракет. В результаті успішної бойової роботи усі вони були збиті. Зокрема, атака велася двома балістичними аеробалістичними ракетами «Іскандер-М» НК-23 та Х-47М2 «Кинджал». А також ворог залучив 29 крилатих ракет типу Х-101 та Х-555 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Ракети заходили з півночі, райони Пусків, Волгодонськ та Енгельс, Російська Федерація. Нині ж у Києві та області відомо щонайменше про 13 постраждалих, серед яких дитина. Госпіталізовано 4 людини, понад 170 рятувальників ліквідовують наслідки атаки. Фіксуються руйнування та пожежі в 4 районах області. Уламки ворожих повітряних цілей пошкодили приватні будинки, господарські споруди та транспортні засоби. Так, у Подільському районі столиці зафіксували займання у двоповерховій будівлі, є значні руйнування. Також пожежа охопила трансформаторну підстанцію та складські будівлі. Шевченківський район також пережив пожежу, яка виникла в квартирі на 6-му поверсі. У сусідніх висотках вибиті вікна, уражені припарковані автівки місцевих мешканців, які стояли біля їхніх домів. Без світла залишився цілий квартал після прильоту ракети. Уламки обірвали дроти і зараз їх відновлюють комунальники. На місці ураження рештками снаряду утворилася величезна вирва і ще один кратер, який бачили у столиці на екрані. Схожі збитки у Святошинському районі, пошкоджено скління вікон в двох дев'ятиповерхівках та будівля начального закладу. Зазначу, що з останньої масованої ракетної атаки на столицю минуло рівно 44 дні. Тим часом у Харкові триває ліквідація пожежі і пошукові роботи у виробничій будівлі. Нагадаю, сама атака трапилася о 13-й годині 20 числа. На жаль, 5 жителів загинули. Підрозділами ДСНС вдалося врятувати одну людину. За останніми даними обласної прокуратури, поранень зазнали 10 цивільних. 22 березня у Харкові оголосили День жалоби. На знак скорботи на адмінбудівлях приспустять державний прапор із чорною стрічкою. А у громадських місцях буде заборонена розважальна музика.
Глава області Олег Синєгубов у ранковому зведенні зазначив, протягом доби артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів. Так, пізно ввечері попереднього дня внаслідок ракетного обстрілу міста Барвінкове Ізюмського району пошкоджено адміністративну будівлю, обладнання та лінію високовольтного дроту. Травм при цьому зазнав 42-річний чоловік без госпіталізації. Також фіксували спроби атак по Вовчанську, Козачій Лопані, Курилівці. Потерпілих та загиблих там немає. Ще один регіон, який безпосередньо межує із ворогом, під постійним прицілом, Росія останнім часом посилила обстріли Сумщини. Противник використовує всі можливі види озброєння для того, аби завдати максимальної шкоди. Під жорсткими обстрілами перебувають жителі 5-кілометрової зони. Повним ходом там іде евакуація. Близько 300 приватних будинків було пошкоджено ворожими обстрілами, 67 багатоповерхівок, 118 енергетичних об'єктів. Лише за 2,5 місяця цього року загинуло 35 осіб і поранено 79, із них семеро дітей, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Найбільше страждає Великописарівська громада, зокрема у населених пунктах Попівка та Лукашівка руйнація сягає, лишень уявіть, 90%. Тим часом Росія намагається перекласти провину за свої воєнні злочини на Україну. Головний наратив пропагандистів – нібито усе почалося з рейду партизанів до РФ. Відповідно, винна саме Україна. Я ж продовжу звістками із Донецької області, адже ми не будемо слухати, що там кажуть ці всі куплені псевдожурналісти, тому говоримо лише про перевірені і правдиві факти. Отже, на Донеччині російські окупаційні війська вночі обстріляли Селидове, зруйнована адміністративна будівля, пошкоджені житлові будинки. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Про це повідомили у МВА. Також, за інформацією, російські окупаційні війська протягом 20 березня 1536 разів обстрілювали територію області. 18 ударів вони завдали по житлових кварталах області. Обстрілами зруйновані та пошкоджені 37 цивільних об'єктів. 319 ударів пережила за ці 24 години Запорізька область, а на Херсонщині обстріляно терористами 12 населених пунктів. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 17 приватних будинків, навчальний заклад, адмінбудівля та дитячий садок. Поранено при цьому четверо людей. Про це зазначають у керівництві ОВА.
На постійні та невпинні обстріли відреагував президент України. Далі пропоную фрагмент із допису Володимира Зеленського. Щодня, щоночі такий терор. Світова єдність здатна його зупиняти, коли допомагає нам системами ППО. Немає в російських терористів таких ракет, які могли б оминути захист патріотів та інших провідних світових систем. Зараз цей захист потрібен тут, в Україні, від Києва до Харкова, від Сум до Херсона, від Одеси до Донеччини. Це цілком можливо, якщо у партнерів буде достатньо політичної волі. Гарант додав, ми повинні показати, що терор завжди у програші. Ми повинні довести Росії, що вона буде змушена змиритися з нормальним вільним життям в Україні. Ну а для цього, переконаний лідер держави, потрібна підтримка партнерів. Чи дочекаємося ми відповідної допомоги, зважаючи на ті сумніви та іноді невпевненість закордонних союзників? Або ж Європа, як кажуть пропагандисти, дійсно втомлюється від війни? Свою думку, будь ласка, залишайте в коментарях. Так само не забувайте про вподобайки та обов'язково оформлюйте підписку на канал Сейчас, аби бути в курсі головних подій. До зустрічі! Залишайтеся з нами. Російські головорізи націлились на українське прикордоння. Особливо інтенсивно путіністи намагаються залякати та знищити все, до чого тільки можуть дістати. Нова трагедія спіткала Харківщину. Повідомляють про загиблих та поранених. Противник бив по житлових кварталах. Не менш гаряче і у південних регіонах. Термінові новини станом на 20 березня тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться та одразу ж переходимо до новин. Обговоримо, як цю ніч обстрілів та атак з боку Російської Федерації пережив кожен із регіонів. І починаємо з Харківщини. О 3:45 ворог здійснив обстріл кабами села Козача Лопань Харківського району. Частина населеного пункту опинилася без електроенергії внаслідок пошкодження лінії електропередачі. Під час авіаудару множинні уламкові поранення отримав 56-річний чоловік. Про це повідомляє керівник поліції області Володимир Тимошко. Стан потерпілого стабільний, його госпіталізовано до медзакладу. Крім того, унаслідок ударів по Куп'янську ураганом поражений поліцейський. А ще пошкоджені будинки, а також автомобілі поліції. Слідчі встановили, що для удару по сусідньому селу Мокра Рокитна росіяни застосували ракету Х-59. Наступного дня ворог не припинив свого терору. Після 13-ї години середи 20 числа окупанти вкотре вдарили по одному з районів Харкова. Під завалами можуть бути люди. На місці працюють всі профільні служби. Про це повідомляє глава регіону Олег Синєгубов.
На місці влучання виникла велика пожежа, вогонь охопив майже 2000 квадратних метрів. Пошкоджено восьмиповерхівку та виробничий цех у Холодногірському районі. Мер Ігор Терехов зазначив, наразі відомо про 5 постраждалих, а начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції області Сергій Болвінов додав: на жаль, виявили також тіла 3 загиблих. Ми всією командою будемо стежити за оновленням інформації, тому, будь ласка, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити сповіщення про випуски на каналі. На жаль, досі знаходяться колаборанти, які допомагають окупантам наводити вогонь і влаштовувати подібні трагедії. Так, у державній зраді підозрюють 31-річного жителя Харкова. За даними СБУ, з перших днів вторгнення він розвідував місця базування та переміщення українських військ, які вели бої за обласний центр. Чоловіку нині загрожує до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У мережі загарбники вихваляються тим, що випалюють прикордоння Харківщини та нещадно тероризують Сумщину усім можливим озброєнням 24/7. Бойовики сусідньої країни нещадно криють регіон, 136 ударів, і це лише за минулу добу. Зафіксовано 65 вибухів. Обстрілів загалом зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Есманська громади. Ще одна людина стала жертвою цих атак. Зруйновано будівлю ліцею, пошкоджено магазин, гараж, будівлю районного суду та центр первинної медико-санітарної допомоги. А також ураження отримали приватні та адміністративні будівлі. Наслідки ви бачите на світлинах, які показали у місцевому управлінні Національної поліції. Нині Донецька область, яка ні дня не обходиться без ударів, на жаль, сьогодні не виняток. Протягом доби четверо жителів були поранені у Селидовому та одна людина у Нью-Йорку. Загиблих за ці 24 години, за даними очільника ОВА Вадима Філашкіна, не було. Тепер же переходимо до українського півдня, який потерпає від збройної злоби агресорів не менше. Знову ж таки, за цю добу армія агресора завдала 350 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Про це в телеграмі повідомляє начальник ОВА Іван Федоров. Військовослужбовці Російської Федерації здійснили 3 авіаційні удари по Малій Токмачці, Роботиному, Темирівці. 3 РСЗВ обстріли Новоданилівка та Малої Токмачки. 36 БПЛА атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Залізничне та Чарівне, написав він.
Тим часом у Херсоні прильоти по самому центру міста. Про черговий удар учора повідомляв тамтешній керманич Олександр Прокудін. І знову під вогнем цивільна забудова. Після обіду російський снаряд прилетів по житловому будинку. В оселі повибивало шибки, також потрощено дах та стіни. На щастя, ніхто із херсонців внаслідок цих обстрілів не постраждав. Повторна атака чекала пізно ввечері 19 числа. Загалом же російська армія здійснила обстріли 18 населених пунктів Херсонщини. На жаль, загинула одна людина. Повідомляють про постраждалу 75-річну мешканку Берислава. Потерпілу доставили до лікарні із вибуховою травмою та контузією. Ну а також через учорашній російський удар по Червоному маяку постраждав літній чоловік 82-річного місцевого російські війська атакували із безпілотника. Через скидання вибухівки він отримав вибухову травму та поранення передпліччя. На Миколаївщині протягом 19 березня армія РФ 4 рази атакувала прибережні громади. Загиблих та поранених там немає. Є надія, що наші міста таки стануть більш захищеними від зазіхань противника. Сьогодні стало відомо, що міністр оборони України Рустем Умєров повертається із засідання у форматі «Рамштайн» із підсиленням протиповітряної оборони. За результатами 20-х за рахунком зборів із військовим керівництвом ключових країн-партнерів, Україні таки нададуть більше боєприпасів та ракет для ППО. Також українська команда обговорила з міністром оборони США Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном питання про план України на 2024 рік, будівництво фортифікацій, посилення української ППО, надання засобів радіоелектронної боротьби та далекобійні засоби ураження. А як вважаєте ви, після надання чергового траншу мілітарної підтримки, чи зможе Україна більш ефективно закрити небо та протистояти тероризму Путіна? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Чекаю також на ваші вподобайки і закликаю більш активно підписуватися на канал Сейчас. Далі будемо разом згадувати попередні атаки Російської Федерації по Україні. Ми працюємо для того, аби світ не на мить не забував про війну у нашій державі, а кожен російський злочин був задокументований та агресор отримав справедливе покарання.